Навчання з 1 вересня у Франківській громаді розпочнеться. Правда, не всі школи відчинять свої двері для учнів, адже не в усіх освітніх закладах є безпечні умови для навчання, а саме укриття. Відтак 47 закладів середньої освіти будуть працювати в режимі офлайн, а навчатимуться цьогоріч понад 35 тисяч учнів, у тому числі і діти внутрішньо переміщених родин.
У школі першого ступеня 14 тисяч, другого ступеня 17, в старшій школі 3 тисячі. Якщо порівняти з попереднім навчальним роком, мережа закладів середньої освіти збільшилась на 39 класів. 1 вересня у перший клас нової української школи піде 3416 учнів, це 132 перших класи. Також хочу нагадати, що в нашому місті перебувають діти внутрішньо переміщених осіб і до наших шкіл зараховано 1040 здобувачів освіти з числа внутрішньо переміщених осіб.
Запрацюють у Франківській громаді й дитячі садочки, проте не всі. З 45 дошкільних закладів свої двері для малечі відкриють лише 40.
Якщо ми говоримо про 5 дитячих садочків, то це стосується 21-го садочка «Подоляночка». Діти з цього садочка будуть вчитися в 4-му садочку. 9-й садочок «Дзвіночок», дітки з цього садочка підуть в 11-й, 31-й садочок в Хриплені і 14-й буде вчитися в першому садочку.
В свою чергу голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків зазначив, що окрім безпеки у навчальних закладах неабияку увагу потрібно звернути на військово-патріотичне виховання.
Фізику треба знати, математику треба знати, однозначно. Але першим ділом треба знати, як вміти поводитись зі зброєю в руках. Я ще раз наголошу, якщо ми з вами всі спрацюємо, ну то ми, що діти першого класу, які сьогодні йдуть в перший клас, не будуть зі зброєю в руках захищати Україну, я вважаю, що це великий буде успіх нас всіх.
Загалом навчання в режимі офлайн розпочнуть 47 закладів загальної середньої освіти із 55, 40 закладів дошкільної освіти із 45, 9 закладів позашкільної освіти із 14, 9 закладів професійно-технічної освіти. У всіх цих закладах облаштовані укриття. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини, телерадіокомпанія «РАІ».